Я просто сходила в Аврору, я нічого не зробила, я ні в чому не була винна. Може, тому що я блогер, їй треба було продавчині поставити себе вище мене. Вона зробила булінг. Це вона зібрала велику чергу, і вона потім мене сильно обговорювала, ржала наді мною, знущалися, до мене підходили люди на вулиці і казали, який то треш. І мене підтримували, як ти тримаєшся. І не бери негативу. Просто люди виходили з Аврори.
Там чоловік, е
Чоловік таке говорив, значить, не судьба, да?
А потім касирка, ви вийшли?
Ну.
Е, і я і касирка мені каже: "Не судьба".
І касирка що сказала?
При тому, що ви вийшли вже, і і всі. І оця фраза залишилась так в повітрі. І я подумала, що ні.
Тобто я винна, що касирка загубила від коврика, загубила документ і не могла пробити цей коврик?
Ні-ні, в я вас не звинувачую.
Вона сказала, не судьба, вона задержала всю чергу.
А.
Я кажу, якщо ви не можете знайти, то я вже піду, бо мені було незручно.
Ага. Мгм.
А вона затримала чергу, вона щось шукала, ні, я то знайду, я вже хотіла виходити, потім дивлюся, вона шукає, і мені стало, блін, капець не по собі, що мені коврик викинуть тепер чи що?
Ні, ні, я просто хотіла побажати вам гарного вечора. Просто це було смішне співпадіння, що люди почали повторювати цю фразу. Я
Тобто я, вона не могла пробити той коврик, і я сказала, не судьба, я пішла, ні, вона каже, я вже шукаю. Але ж це не я затримала цю чергу, вона шукала той коврик.
Е, ви Я просто хотіла з вами поділитися цікавим спостереженням, а не робити з цього проблему. Я
Краще б я того не знала.
М. Ох, я не думала, що вас так
Тобто вона ще поязвіла наді мною, що не судьба, що ти береш той коврик. Тобто вона мені сама витягнула цей коврик, а потім вона сказала, відірвали від нього пиптичку стіною. І вона стала шукати той коврик. Я вже знайшла той коврик, я їй показала той коврик. Вона каже, я в себе на комп'ютері знайду, то не такий коврик. І я виходжу, і вона ще наді мною ете саме. Я йду до Аврори і несу килимок, через який мене сильно пробулили, і наді мною знущалися. Я не понесу цей негатив додому. Як ото мені люди виходили, каже, кажуть, не сприймайте той негатив. Не беріть той килимок додому. Я постелю килимок під Аврору. Верну негатив, я заплатила за нього кошти.
І побажаю цьому магазину усього найкращого, то, що бажають мені. Хай мої сльози вам повернуться. Вони якось несподівано вийшли, я думала, що вони не працюють уже. Розбираються. А що тут? Знайомий килимок. Стали, розбираються, оглядаються. Я стою поряд, я не ховаюсь. Вибачте, а ви, е, ви співробітниця відділу, да? Ви начальниця? А хто ви? А можна з вами поговорити? Ну ви ж знаєте, що відбулося в Аврорі сьогодні, і ви мене пам'ятаєте. А чого ви тікаєте, зам? Чого ви тікаєте?